Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Гостя студії – член Національної спілки художників України, старший викладач Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Лариса Сандюк. Пані Ларисо, ви з відомої династії Сандюків, відомі художники на Прикарпатті, і я рада сьогодні вітати вас у цій студії. Ваш шлях до мистецтва, до того, як ви стали відомою художницею.
Мій шлях почався, мабуть, як у кожного художника з дитинства, в любов до малювання. Звичайно, я не була зразу з сім'ї Сандюків. Моя сім'я, власне, це звичайна сім'я, батько-інженер, мати-вчитель. І саме чому малювання подобалося все, що стосувалося мистецтва. Я закінчила і музичну, і художню школу, обидві паралельно, але все-таки перевагу надала малюванню, тому що відчула, що це моє. У мене була дуже хороша вчитель Ольга Михайлівна Шутка, яка зараз є директором художньої школи. Мені дуже приємно про це сказати. І далі було навчання вже в Косові, за що дуже завдячую батькам, тому що десь в такому малому віці, після 8 класу, як колись поступали, дитині дуже важко, мабуть, обрати собі шлях і бути впевненим у своїх кроках. Але, власне, батько мене підтримав, що я хотіла продовжити навчання вже не в школі, а, власне, в спеціалізованому художньому закладі. І Косів – це дуже цікава своєрідна школа. Школа, яка базується на народному мистецтві. Школа, яка і вчителі, вони просто черпають свою творчість з джерел, власне, народної творчості. І перше моє знайомство з Косовом – це, власне, було подорож до такого дуже хорошого відомого майстра по дереву Девдюка. Ми приїхали до нього в гості, шукали квартиру з батьком, і як я побачила, власне, його різьбу, що мене здивувало, наскільки людина без освіти, а наскільки дуже були досконалі композиції, цікаві роботи. І, власне, пройшовши таку невеличку екскурсію. На той час називався Косівський технікум народних художніх промислів імені Василя Касіяна. Найбільш для мене, як для дівчини, напевно, адаптовано, таке сподобалося, власне, відділення художньої обробки шкіри. Там були дуже цікаві вчителі і вчили нас з простіших речей до складніших, але знову ж таки орнаментика, все було базувалося, власне, на народних орнаментах, на народних традиціях. І, власне, походи в гори, якісь дослідницькі експедиції, це все поглиблювало ту любов до народного і, власне, оці такі коріння наше в гуцулів дуже ці всі традиції дотримуються в одязі, в орнаментиці, в орнаментуванні своїх виробів. І, власне, вироби з шкіри для мене стали таким одним з етапів цікавих в моєму житті, які давали мені можливість і навчатися, працювати, і заробляти кошти навіть уже потім, коли я після Косова поступила до Львова, власне, вироби з шкіри і давали нам можливість проживати небідно студентське життя, адже тоді були дуже популярні такі на кожне святкування незалежності чи інших свят в Україні на Андріївському узвозі для художників дуже цікаві ярмарки. І ми вже тоді, одружившись з Володимиром Сергійовичем, також завдячую Косову, власне, знайомство з цікавою родиною. Спочатку з Володею я познайомилася, вже потім, одружившись з його батьками, і побачила, наскільки цікава творча сім'я, наскільки вони також навчалися в Косові, тобто школа косівська відчувалася і якось продовжувалася, підтримувала мене і оточувала ціле життя. Власне, батько і мати також навчалися в Косові. Батько, як і Володя, навчалися різьбі по дереву, а мама на кераміці, хоча потім працювала вже в художньому розписі. А далі ми з Володією після Косова поїхали, поступали в Львів. Володя поступив спочатку, я вже рік після нього. Поступати на той час було дуже складно, групи були маленькі, дуже був великий відбір. Але, власне, це і робило, напевно, важливість того вступу, тому що поступали і люди, які зробили свій вже визначений вибір. І, власне, навчання в Львові – це було трошечки інакший напрямок, більш шліфування такого розуміння композиції. Якщо в Косові це були народні традиції, то в Львові це було розуміння композиції, більше розуміння в рисунку, в живописі, в таких фундаментальних образотворчих науках. І були хороші в нас також викладачі, які нам читали і історію мистецтва, і Овсійчук, і Кривавич, і Коровицький, це була композиція, Світлана Ярич, це були також дуже цікаві художники і викладачі, які працювали, власне, в в мистецтві мали велику вагу і мали що нам дати, чого навчити. Тому Львову також я завдячую, власне, от такому шліфуванню і розумінню композиції, відбору і розумінню якогось естетичного таких моментів. Власне, ми були першим випуском Львівської академії, тобто до нас це був Львівський інститут прикладного мистецтва, а ми завершували і нам додали один рік на виконання дипломної роботи і на практику. І, власне, практику і свою дипломну роботу я обрала вже вироби, тобто моделі з хутра. І мала можливість познайомитися з хутрофірмою «Тисмениця», де я півроку відробляла практику, виконувала там свій диплом, свою дипломну роботу, познайомилася, власне, з керівниками, це і Зварич Ігор, і також Марія Павлівна Волосовська, яка стала моїм таким вчителем, власне, в моделюванні виробів з хутра. Тому що для мене це було нове, я знала шкіру, я трошечки в іншому напрямку навчалася, як в Косові, так в Львові. А, власне, хутро і моделювання виробів з хутра для мене, знову ж таки, була нова цікава сторінка. І оцих півроку практики дало мені зрозуміти, що це мені подобається, я би цим хотіла далі займатися.
Ларисо Петрівно, ви багатогранний художник, кілька напрямків у художній творчості, які ви опановували, дійсно цікаві, дійсно захоплюючі. Давайте ми тепер по порядку розкажемо про кожний з цих напрямків. Ви вже трошечки розказали про обробку шкіри. Бачила, до речі, на наших жінках ваші вироби. Дуже симпатично виглядають і цікаво. Що вас зацікавило на хутрофірмі «Тисмениця»?
Знаєте, я попала в час, мені пощастило дуже, якраз почалося відзначення річниць Тисмениці і Тисменицького об'єднання, і міста Тисмениці, і готували цікаві колекції. І була можливість працювати творчо. Так як хутрофірма «Тисмениця» на той час виробляла дуже велику кількість виробів, а власне експериментальний цех, це був цех, де можна було трошки працювати творчо. І я могла себе виразити як художник. Ми під керівництвом Марії Павлівни, власне, розробили дуже гарні колекції, які були представлені в нашому театрі, драмтеатрі була дуже гарне святкування і хутрофірми Тисмениці, і, власне, самого міста, де були представлені дуже цікаві творчі роботи. Колекцій було дуже багато. Колекції, власне, такі художнього спрямування. Ми робили Галицьку браму, ми робили Галицьку церкву, ми робили просто, ну, неймовірно картини на хутрі. І я побачила, що, власне, хутро – це не просто вироби масові для продажі, а це, власне, творчість, де можна себе проявляти і багато чому навчитися. І, власне, це була моя така одна з перших етапів, вхід після навчання в таку творчість мою, те, що мені дуже-дуже приносило задоволення. І ще більше, звичайно, коли жінки вдівали ці вироби, і кожен виріб їх прикрашав. Потім через деякий час я продовжила співпрацю з Марією Павлівною вже в її власній дизайн-студії. І це був ще інший напрямок роботи. Це була робота з клієнтами, тобто персонально. Кожна людина приходила, і їй потрібно було створити певний образ, підібрати колористику, підібрати навіть якісь деталі, які пасували тій людині. Тому що завжди подобається одне, людина приходить з одною ідеєю, але часто треба було трошечки переформатувати ту ідею або адаптувати під вік людини, під розмір людини, ну і навіть під хутро. Тому що хутро, воно дуже часто диктує певну орнаментику чи певні можливості технічні. І це також досить цікаво. Ну і далі була в мене паралельно вже, як я працювала в Марії Павлівни, паралельно почала працювати в університеті, в Інституті мистецтв. Спочатку десь невеликі години мала рисунку і живопису. Ну і далі мені запропонували ще такий один предмет. Так як знали, що я навчалася в Львові, ми там вивчали різні види декоративно-прикладного мистецтва, власне, текстиль. Текстиль – це був такий новий перехід, пригадати, що навчали в Львові, але, власне, трошечки в новій інтерпретації, щоб можна було і викладати студентам, і самі трошки вдосконалюватися, тому що робота в університеті і робота з студентами – це також навчання для мене, продовження навчання. Ти для себе завжди відкривала щось нове, це був виклик, тому що, студенти запитують, ти маєш знати наперед, ти маєш знати більше. Тому десь і по цей час, викладаючи в університеті, ти розумієш, що ти повинен продовжувати навчатися, продовжувати досліджувати, адже зараз діти дуже мобільні, дуже швидко розвиваються, багато є доступних джерел через інтернет і можна всього почерпнути.
А які сьогоднішні студенти ваші? Чи вони подібні на вас, чи, можливо, більш досконалі?
Студенти дуже цікаві, дуже гарні студенти. Є дуже допитливі студенти, яким цікаво навчатися і які можуть і пробують себе в різних напрямках, ходять, освоюють багато різних спеціалізацій і мають можливість знайти для себе, власне, свій шлях. Тому що ніхто не знає, ким буде займатися в майбутньому. Так само і в мене от, в час викликів, коли в нас були ковід і дистанційне навчання, десь зупинка якогось такого творчого моменту, я мала можливість співпрацювати з такою відомою в нас модельєром Любою Черніковою, і там почався знову такий цікавий напрямок в моїй творчості, це, власне, роботи з батику. Прийшовши до Люби в майстерню, ми так поспілкувавшись, дійшли до такої думки, що вишивка і вишивані сукні – це вже відомо, це є багато, використовується, і знана Люба як майстер по вишивці, а от, власне, сукні з розписом батик по шовку – це було щось нове. І Люба дуже така неординарна модельєр, дуже цікава творча особистість, запропонувала розробити колекцію з дуже цікавими такими, але, власне, нашими українськими якимись атрибутами. Тобто в нас була колекція, була сукня борщик, у нас була сукня з перчиком, так?
Борщик, перчик.
Тобто ми змалювали там все, що входить в набір борща.
Це цікаво.
Тобто там була і борщ, і капустина, і чесник, і цибулька, всякі різні овочі. Тобто це дійсно було щось інакше, це були не квіти, не просто вишивка, хоча в нас були і іриси, були і квіткові мотиви, але була і чорниця, яку також, мабуть, не дуже звично бачити на сукнях. Тобто був і фізаліс, який я дуже люблю, і, власне, десь ми до спілки сходили, щоби цікаве зобразити. Тобто вийшла така цікава колекція, і це для мене був новий досвід. І мені дуже сподобалось те, що я малюю, може бути і не тільки на полотні, але й на сукнях, на блузах, ну і на різних речах.
Сьогодні ви прийшли до нас на програму в такому цікавому, оригінальному вбранні. І я бачу, що ваші рукави розмальовані батиком. Кілька слів про цю форму художнього втілення. Це, очевидно, батьківщина Японії або Китаю, так?
Так, це не наша є техніка, але зараз вона дуже гарно в нас адаптувалася, і, власне, батик став дуже цікавим. Розпис по шовку, розпис по тканині, з розвитком технологічного прогресу є дуже багато різних, різних можливостей, і це також цікаво, власне, було студентам. І перш ніж щось їм показати і пояснити, звичайно, треба було спробувати самі. Я почала, власне, з Любою, а далі перейшла, розписувала сукню, випускну сукню для своєї донечки, так, як хотілося, щось оригінальне, щось цікаве, щось таке, наче вишите і не вишите. Те, щоби, ну, показало якусь і нашу автентичність, а разом з тим якийсь художній смак. І, власне, почалася оця творчість, така батикова творчість.
Далі я перейшла вже, власне, на картини з батику. Тобто в мене спочатку йшли, власне, роботи з все-таки, які стосувалися моделювання, те, що я навчалася, те, що було мені ближче по фаху. А далі я вже перейшла на такі більш творчі роботи і виконувала творчі роботи на різні тематичні виставки, які проводились і в нас, і спілка художників в Києві. Тобто до Пасхи, до Різдва, чи були роботи, звичайно, які останнім часом не могла я бути осторонь нашої теперішньої ситуації в країні. Тобто я робила роботи, які хвилювали мене, робота «Посвята полеглим», робота «Цвіт незламних», це була присвячена, власне, нашим азовцям, і цю роботу було виставлено на аукціон на нашій обласній раді. Робила роботи, яка зараз також є в музеї Коновальця, робота нашим солдатам. Я, до речі, перемальовувала два рази, тому що спочатку в мене вона називалася як «Переможний світанок», але потім я її просто назвала «Світанок», бо були різні події, які відбувалися на фронті, власне, які хвилювали. Тобто були і такі роботи, є і такі роботи, різні роботи. Але в моїх роботах все одно відчувається, власне, оце косівське коріння. Багато є орнаментики і з косівської кераміки, і з писанки, і які, власне, відбиваються те, що я люблю, а я люблю все, що створено народом, все, що створено руками, все, що мене оточує. Тому що в моїй сім'ї, власне, роботи Володіних батьків оточують нас. Це є розпис на мами, розпис, цікаві, власне, мотиви, такі як Петраківський розпис, в неї був свої такі мотиви розпису на папері, в батька різьба, і картини також, і графіка. Чоловік Володимир Сергійович, відомий художник, заслужений художник України, власне, пленерист, який також змальовує і любить нашу природу, наші гори, наші традиції. І це не може бути осторонь, звичайно, в моєму серці.
А ви особисто берете участь у пленерах?
Була як гість, приїжджала як гість в пленерах, але декілька разів пробувала, але я відчуваю, що, власне, в мене є сильніший конкурент, і <laughs> я не можу бути, але мені подобається. Що таке пленер? Це спілкування, перш за все, спілкування і навчання художників один від одного. Художники почерпають якісь такі цікаві моменти один в одного. І дуже часто після пленеру, навіть на експозиції пленеру, можеш побачити схожі роботи. Тобто десь один в одного щось беруть, щось навчаються, чогось навчаються і чомусь навчають когось іншого. Молодших дуже часто запрошують, тому це дуже хороша практика і дуже важливо, щоб це відбувалося. Ми також маємо в університеті пленери для наших студентів. Там, звичайно, я беру участь і виїжджаємо. Ми маємо Єдиний вуз в Україні, який має базу у Ворохті, де студенти можуть проживати, відпочивати і працювати, власне, вчитися, спілкуватися з природою, відчути ту енергетику гір і, власне, робити ці роботи пленерні.
Сьогодні ваші колеги по Інституту мистецтв, з ким ви паралельно працюєте, в кого вчитеся, можливо, кого навчаєте?
Ну, звичайно, вчуся я, знову ж таки, в свого чоловіка Володі. Навчаються в нас дуже цікаві студенти, з нами співпрацюють дуже цікаві викладачі. І Попенюк Юлія Анатоліївна, яка цікаво працює, власне, в напрямку іконопису, що для мене є нове і що я ще не пробувала. Для мене це така сторінка, ну, скажімо, не відкрита. Також цікаво з нами співпрацює Світлана Хміль, дуже цікава художниця, яка має такий свій творчий напрямок, дуже цікавий, такий прозорий, ніжний, світлий. Ну і багато художників оточують нас із інших кафедр, де можна навчитися почерпнути і співпрацювати цікаво з людьми, які є наповнені, людьми, з якими є про що поговорити і які можуть тебе навчити, або ти можеш щось в них почерпнути.
У вас двоє діток, донечка і син. Хтось пішов вашим шляхом?
Так, власне, старший син наш, він пішов, так як ми завершив Косів, потім Львів, але вибрав напрямок, власне, художня обробка металу. Трошки складний, важкий, але він дуже щасливий, задоволений. Зараз він має свою власну кузню і щасливий від того. Багато творчих робіт зробив. Власне, також йому передалася та любов з Косова, і ті мотиви косівські часто є в його роботах. Дуже приємно, що він, власне, вибрав цей шлях, хоча він дуже непростий, тому що метал і робота з металом – це є свої складності, і фізичні складності, і матеріал також непростий, не пластичний, але я дуже рада, що ми також змогли йому підказати ту дорогу, яка йому подобається, те, що він любить. А донечка, власне, в нас завершує навчання в католицькому університеті у Львові. Вона нам розробляє всі наші афіші, які є в Володі, відбуваються буклети і так далі. Тобто допомагає пропагувати мистецтво, яке, власне, є в нас, в нашій сім'ї.
Ви багатогранна, цікава особистість, кілька напрямків вашої творчості. Чи бажаєте ви опанувати іще щось таке особливе? Що у ваших планах?
Мені ще дуже цікаво, дуже наближене, власне, <clears throat> до батику розпис на склі вітраж. Для мене це було і раніше таким цікавим напрямком, але якось я більше взялася за батик, так як воно було таким плавним переходом від моделювання до такого образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва. І от, власне, вітраж мені також було би цікаво опанувати, це ще переді мною стоїть завдання. Хоча, звичайно, навчаючись у Львові, ми пробували і ці техніки, все, але дуже змінився час, змінилися матеріали, змінилися можливості, і я перед собою ставлю і такі завдання.
Фарби. Як ви підбираєте фарби для батику, для інших якихось речей?
Ну, найперше, колорит спочатку диктує тема, яку обираєш. Якщо це одяг, залежно для чого цей одяг чи плаття, яке його назначення. Друге колір, власне, самого матеріалу, тому що на білому полотні одна йде колористика, на темному має бути контрастний колір, щоб його, власне, було виразно видно. Темне полотно чи темна основа, вона спочатку вимагає білого ґрунту, а вже потім проробку кольором. А на світлому ти вже можеш зразу працювати вільно кольором. І, звичайно, тематика. Якщо це, наприклад, стосується, власне, художніх робіт, якщо це, наприклад, були роботи, присвячені Різдву, то це холодна тематика, зима, все-таки відчуття Різдва більш в таких холодній гамі. А от до Великодня роботи мої більш теплій гамі. І також, от, власне, тематика робіт, вона диктує колористику. Ну і настрій, звичайно, настрій, який в той момент є і хочеться.
Ви зараз в родині Сандюків, це відомі художники, батьки Володимира Сергійовича, син ваш, це вже ціла династія Сандюків, так?
Так, мені дуже приємно, дякую Богу за те, що так склалася доля, що поєдналася, і я війшла в сім'ю, познайомилася з людьми, до речі, дуже простими людьми, вони були дуже прості в спілкуванні, але надзвичайно працьовиті. І, власне, ця працьовитість передалася і Володі, і сину їхньому, дуже багато праці вкладено, і дуже скромність поза тим. Тобто немає якоїсь такого, знаєте, багато балачок, але все-таки більше праці і більша кількість робіт. Батько в свій час, він працював над оформленням церков, тобто робив і різьбу, більш такий напрямок по різьбі, але також робив і ікони. Дуже складна і дуже така глибока робота, яка потребувала вивчення кожної церкви, яку оформляв, вивчення тематики і так далі, вивчення і матеріалу самого, з якого працювали.
Мама працювала в різних техніках. До речі, довелося разом працювати також в монументальних техніках. Разом з Володею і з батьком робили оформлення різних автобусних зупинок. Тобто в різних техніках, в техніках графіто, в техніках мозаїки. Колись була така хороша тенденція, що кожна зупинка, кожне село мало якусь свою колористику і мало тематику, і ті зупинки були оздоблені мозаїкою. В це, звичайно, вкладалися кошти, але це була певна така родзинка села, їхня візитівка. І, власне, з цим мені довелося стикнутися. Це я побачила і навчилася цього також в родині Сандюків, які робили дуже в різних напрямках. Тобто мама працювала як і монументаліст, і працювала також в розпис на папері, робила дуже цікаві, власне, розписи. І хочу віддати належне Володі, тому що батьків вже немає, але він дуже шанує їхню пам'ять. І декілька років назад він робив посмертно їхню виставку, зібрав роботи мами і батька і зробив в краєзнавчому музеї виставку батьків, робіт. Багато людей десь бачили, десь не були знайомі з їхньою творчістю.
Я робила репортаж з цієї виставки і пригадую, з якою любов'ю Володимир Сергійович подбав про пам'ять своїх батьків.
Так, і це було дуже мені приємно.
Чудова виставка була.
І сподіваюся, навчаючись в нього, і ми намагаємося своїм дітям передати, власне, ту любов, шану до батьків, любов до рідного краю, до свого народного, до того. І все-таки основне, що я почерпнула в своєму житті і з чим хотіла поділитися, якщо людина щось вміє зробити своїми руками, їй ніколи не буде скучно, в неї ніколи не буде депресії, в неї ніколи не буде такого вільного часу, що не знати, що зробити. Завжди можна щось помалювати, завжди можна щось поліпити, завжди можна щось помайструвати, тобто завжди знайдеться час і можливість також заробити. Тобто, якщо ти майстер своєї справи, ти ніколи не будеш осторонь роботи, завжди є робота. Ще хочу сказати, що в мене ще один такий напрямок в моїй роботі – це, власне, співпраця і праця в школі, де я також веду і гурток, і маю декілька годин в школі, що цікаво, власне, співпрацювати з маленькими дітками, перший, другий клас, і студентами. От дуже така цікава спостерігати, як в дітей народжується це любов до малювання з маленького віку і потім переростає вже в вибір професії у студентському віці. Тому от так цікаво співпрацювати і дуже в дітей почерпаєш енергії. Тому що діти – це дуже великі такі емоційні такі енерджайзери, <laughs> які тебе запалюють і, власне, які тебе мотивують вчитися далі.
І почерпати щось нове, тому що вони вимагають кожен раз нова тема, новий сюжет. А що ми сьогодні будемо малювати, а що ми сьогодні будемо робити. І тому от кожен раз шукаю щось цікаве, але завжди стараюся все-таки в тематиці робіт, щоб звучало щось наше українське, тому що прищепити любов до нашого – це важливо, тому що Україна має глибоку історію, великі традиції, і про це треба говорити і навчати.
Спасибі. Спасибі, Ларисо Петрівно. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Гостя студії – відома прикарпатська художниця, член Національної спілки художників України, старший викладач Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Лариса Сандюк. На все вам добре.